Аби повернути всі території, яка окупувала Росія, зокрема і Крим, на полі бою. І саме тому це варто робити, повертати території дипломатичними шляхами. А вони можливі лише тоді, коли Україна буде знати, що достатньо сильна, інакше Росія може взяти. Що він заявив? Такі кроки можна буде розглядати лише тоді, коли ми будемо знати, що ми достатньо сильні. Війна перейшла в складний період. Трамп і його команда знають позицію України і план перемоги. Вони вивчають плани, ми їх почуємо. Але капітуляції з боку України не може бути. От. І ще дві речі. Сьогодні була дуже цікава заява Єнса Столтенберга, колишнього очільника Північно-Атлантичного альянсу, який сказав, що після досягнення перемир'я Україні будуть потрібні гарантії безпеки. І за його словами, такою гарантією може стати членство в НАТО. Але при цьому він вважає можливим потенційне надання Україні членства в НАТО тільки з урахуванням контрольованих українською владою територій. Тобто гарантія того, що Україна не буде повертати окуповані території військовим шляхом.